Усім привіт, друзі! З вами Finskii Sniper. Що ж, вернулися ми до Age of History. Вчорашній відос про Ukrainian War Stories вийшов. Я, в принципі, хочу його далі знімати, хоча б тільки всю частину з Гостомелем дозняти. І періодично буду так само випускати ролики з комп'ютера по іншим іграм. Тільки шукаю зараз різні способи, як встановити Add-on Plus на комп'ютер, щоб повністю вже туди перейти. А так, то тільки Age of History буде в нас на телефоні. Шкода. Так, поки за кадром я вже трошки розібрався з доходами, ми будемо відновлювати Османську імперію. Захопимо з Близького Сходу все, що нам буде потрібно, або просто все, що я захочу. І що в нас на цілі? Балкани. Плюс е, Африка, там, Туніс, Лівія, Єгипет. Поки не будемо захоплювати всю Європу і Близький Схід, постараємося за якусь іншу країну, наприклад, Україну. Ну добре, перша ціль наша це буде Вірменія. Для початку давайте що? Анкару трішки оновимо, щоб вона була більш розвинутою. Зразу в дослідження. А, давайте з сусідами поліпшимо відносини. Греція, Болгарія, Сирія, Ірак, Іран, Азербайджан. А, він погіршив з нами стосунки, добре. Першим нашим цілем буде це Грузія, Вірменія і Азербайджан. Ну, Греція, Болгарія, Сирія, Ірак. М-м, так, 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 так. Тоді ферма третього рівня у нас є. Давайте зараз побудуємо вежі на кордоні із Вірменією. Ні, давайте не Вірменія, Болгарія. З болгарами побудуємо, бо вони перші з нами погіршили відносини. Так. Давайте всю нашу армію сюди і одразу біля Греції зробимо. Ага, нуль сорок дев'ять у нас розвиток. О, нуль п'ять можна робити вежі другого рівня. Точніше, замки. І університети вже. Давайте для початку завоюємо, для прикладу, Болгарію.
Дослідження. Тут чотири тисячі. Ще раз набір. І ще раз набір. Так, думаю, нам чотирнадцять тисяч вистачить. Болгарія. Хоча вона до мене вже добре відноситься, але треба перекрити вихід Греції і Румунії один до одного, тому що інколи вони просто беруть і воюють. Тому Болгарія, війна. <clears throat> Так. Я бачу, в тебе ще є армія, що Кіпр з ким воює? А, це... Е, так, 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 у нас Болгарія поки. Нам не до Кіпру. І давай ще раз, ще разок. Ну, добре, в принципі, можна. Так, давайте дослідження. Рухаємося, давайте тисяча п'ятсот сюди. тисяча вісімсот сюди. дві тисячі сюди. тисяча триста сюди. І цих ми розділимо на дві частинки. Так, забираємо всю східну Болгарію. Раз, два, три. І у них залишається столиця, якій, напевно, немає жодного війська. Правильно. Рухаємося в Анкару. І зараз подивимося, чи потрібно нам переміщати столицю в Стамбул, чи ні. Так, Болгарія, мирні переговори. Так, ми заберемо усю Болгарію. Тепер асиміляція. Угу, дві провінції залишились на асиміляцію. А, очків дипломатії не вистачає. Росія з нами поліпшує відносини? Це що за покемон? Е. З нами Росія, ворог Болгарії, якого нема. Росія з нами поліпшує відносини. Цікаво. Так, тепер мені дохід. Стамбул. Напевно, ми столицю перенесемо у Стамбул. Так, напевно, це ми і зробимо. Дипломатія. Вибираємо Стамбул і перенести столицю. Тепер столиця у нас у Стамбулі. Давайте тоді одразу Стамбул виводимо на нормальний рівень. А, тут не можна... А, ні, тут є бібліотека. Ще є університет. Ну добре, в принципі, все одно, як воно називається. Одразу порт є. Всі наші війська відправимо у Стамбул.
Ферма четвертого рівня і в економіку. До речі, популяція, популяція. Давайте трішки прокачаємо наші університети. Так, економіка. Тепер вертаємося до економіки. Стамбул, хоча більший навіть від Анкари по економіці. Це добре, тому добре, що ми перенесли столицю у Стамбул. Так, development. А, це дослідження. Так, отут тепер по дослідженнях нам потрібно Стамбул прокачувати. Так, поки це все в економіку. Добре, давайте ще тоді столицю Болгарії, щоб вона також була економічним центром. Збудуємо там все, що треба. Так, тут ферми до четвертого рівня нам потрібно добудувати. Так, давайте блага поставимо так. Податки можемо збільшити. Е, так, в економіку, економіку. Є. І тепер що? Хто до нас відноситься погано? Румунія. Румунія. Далі. А, в Румунії перемир'я з Росією було. Цікаво. Румунія, Сербія. Давайте поліпшимо відносини. Македонія воює із Албанією. А, в принципі, можемо піти, якщо Македонія щось там буде перемагати Албанію, але це буде навпаки. А наші вони пішли так довго? І ми оголошуємо війну Албанії. В чому прикол? Зараз ми звільнимо території Македонії і одразу ж оголосимо війну самій Македонії. Але для початку потрібно взяти Албанію, щоб Грецію обмежити повністю, щоб її ніхто не міг захопити. Тільки через висадки. Так. Розставляємо війська на кордоні із Македонією. Албанія сто відсотків забираємо все. Прев'юшку для цього відео я вже зробив. Ну, тобто, зберіг гру просто.
Щоби не спойлерити, там були тільки початкові території Туреччини, тобто Османської імперії. Все, оголошуємо війну Македонії. У нас і так одна їхня провінція захоплена. І тут ми перемагаємо. Далі відправляємо у Стамбул. Асиміляція. Так, ну за цю серію ми зробили нормально. Захопили дві, точніше три країни. Давайте на черзі прямо зараз у нас буде Чорногорія і Косово. А економіку я попрокачую за кадром, щоб не сильно затягувати відео. Так, ну п'яти тисяч, я думаю, нам вистачить. Ні, спочатку давайте на Чорногорію. Чорногорія оголосити війну. А, у них військ нема, так що можна одразу атакувати. нуль п'ятсот. А, вони ж висадку хочуть зробити. Їм це не вдасться. <clears throat> А, це Сербія. Е, так, тут збереження у нас. Чорногорія, мир. Тоді, виходить, нам ще тут потрібно зробити. Так, раз, два. І одну провінцію Чорногірську на асиміляцію. Три. Е, ось тут замок другого рівня. Сербія там, певно, не очікує те, що ми розгребли все, що було навколо них. Так, ну, думаю, цих армій нам, в принципі, вистачить. У нас замки другого рівня. Косово, війна. Давай, я знаю, в тебе ще є. Добре, і так я би цю армію розформував, щоб у нас дохід був, так що просто атакуємо прямо. Ага. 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 Ага, добре, добре, добре. Я вас зрозумів. Ще раз, другий захід. А, вони взяли одну нашу провінцію. Дві тисячі туди. Ні. То це ж не чесно. Та ж... Це ж не чесно. Чому вони перші атакують? Тут, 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 ось тут. Ну, це ж не чесно, у мене ж провінції тільки на асиміляції.
А, і так не люблю цього, коли країна, твій ворог атакує першою. Так, всі рухаємося. Давайте у Софію, столицю Болгарії. Всі рухаємось туди і зараз вас розформуємо. Ага, тільки одну провінцію змогли асимілювати. Другий, тут ще албанські провінції знову на асиміляцію. Так не люблю асиміляцію, це такий довгий процес і нудний. Повністю нам потрібно повністю асимілювати, щоб сто відсотків нашого нацнаселення було. І так, всі провінції асимільовані. Цю армію ми розпускаємо, а продовжимо ми у наступній серії. Завоюємо там уже Болгарію, Грузію, Вірменію, Азербайджан, Кіпр і тому подібне. Добре, дякую всім за перегляд, файного вам настрою і до зустрічі!